За 120 тисяч доларів в селі Поляниця продається панорамна діляночка 14 сотих під будівництво. І на ділянці в нас є вже фізично 40 кВт світла. Подивись, який вид відкривається з діляночки. Просто кайфуєш. Реально. Вид, дивись, на 180 градусів. Ось така шикарна панорамка. Там у нас вже 4 кілометри і Буковель, от Редісон. Так, отут у нас йде сервітут, заїзд до діляночки, знизу загальна дорога загального користування. Діляночка від центральної дороги приблизно 1,5 кілометра. Кілометр ви їдете асфальтом і метрів 500 дорогою, показую, підсипаною щебенем. Бачите, гарна дорога. Тут у нас сервітут і ось тут колики забиті, і ось так пішла діляночка до того колика, і ось так це у нас тут є 14 сотих. І йдемо, покажу вам, що в нас є тут, бачите, електроенергія 40 кВт. Прям дуже якби достатньо електроенергії. Діляночка як для себе під дачку, так і під бізнес. Місце неймовірне. Подивись, яка краса. 4 кілометри до Буковеля. Метрів 500 нижче Фенікс будує торговий центр, де будуть різні бутіки, там банк, нова пошта, все, що потрібно. Супермаркети і все решта, що дуже круто. Ось у нас лічильник раз, лічильник два. Все є, все фізично на ділянці. Тому, що я скажу, друзі? Крута пропозиція. Не упускай свій шанс купити таку діляночку з світлом і будувати тут щось цікаве. Номер під відео, телефонуй і купуй.